Вночі Павлоград знову опинився під ворожими ударами. Російські війська спрямували на місто безпілотники. Внаслідок атаки виникли кілька пожеж, які рятувальники оперативно локалізували. Є двоє поранених. За даними повітряного командування, цієї ночі над Дніпропетровщиною українські захисники знищили вісім ворожих дронів. Незважаючи на безсонну ніч, павлоградці продовжують жити та розповідають, як пережили обстріл.
В коридорі три, дві стіни, у мене мама просто не ходяча, я не можу вийти в укриття і залишити її одну. Ну, як завжди, ну так, відчуття, звісно. Нічого, ми тримаємося. Волна була взривна потужна, звісно, перша. Ми аж підскочили, то що зненацька була. Так, як всі, тримаємося.
Було страшнее.
Було й страшніше.
Было такое, что все с вечера и до утра, до семи утра.
Було таке, що з вечора і до сьомої ранку обстрілювали.
А ця вже для вас не така страшна була.
Так, как-то пережили, слава богу.
Якось пережили, слава Богу.
Ну так, але все одно воно гучно і
Гучно, тем более я одна, да, это самое.
Гучно, тим більше я одна. За дітей хвилююсь, телефоную їм, питаю.
Переживаю за детей, как там дети, звоню, спрашиваю.
Не спала всю ночь.
Не спала всю ніч. Все.
Одно, два слова. Не спала всю ночь.
Два слова, не спала всю ніч.
Сама просто сама сидела в коридоре.
Сама просто сиділа в коридорі, чекала, поки закінчиться обстріл.
Ждала, когда закончится обстрел.
Та страшно було, гучно. Сиділи в коридорі. Та я вже одійшла, вже привично якось уже, вже привикла до цього.
Однак, як страшно не було б, до укриття ходять не всі. Хтось через те, що вдома почуває себе у більшій безпеці, а хтось через те, що укриття знаходиться далеко.
Нет.
Ні. Я на С Ш Б проживаю, діти мої ходять до школи в укриття.
Дети мои, я на Пшесе живу, дети мои ходят в школу, ходили вот тот, на тот раз, когда была сильная бомбежка.
Ходили того разу, як обстрілювали. Ну а тут вибухи були, звісно, але вдома якось впорались.
Ну, а здесь
Далеко, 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 далеко.
далеко ходить.
Я й не добіг, у мене ноги хворі, і я не зможу добігти.
Ні, ми не ходили ні разу в укриття, сидимо в коридорі. Далеко укриття біля від нас, далеко ходить. Це якщо кожен раз як стріляє, бігає до укриття, так тоді треба взагалі не спати всю ніч.
Люди, незважаючи на все, продовжують жити та радіти новому дню. Марина Кукліна, Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.